Запорізька область – одна із тих, де найчастіше оголошуються повітряні тривоги. Окупанти протягом тижня використали там десятки керованих авіабомб. Лише за останню добу завдали двісті один удар по одинадцяти населених пунктах. Три авіаудари припали по Гуляйполю і Новодарівці. Російські війська запустили по області сто дванадцять безпілотників, вісімдесят п'ять разів били із артилерії. Надійшло два повідомлення про руйнування житлових будинків і об'єктів інфраструктури. Мирні жителі, на щастя, не постраждали.
Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, таке питання вам поставлю, воно образне, нічого в ньому гарного немає. Підгризає ворог Запорізьку область, так? Підгризає, руйнує, і ем, інформація, що за три місяці пошкодили понад триста п'ятдесят вже багатоповерхових будинків.
Вітаю. Я б розділив питання на дві частини. Перше. Так, дійсно, ворог продовжує руйнувати наші будівлі, як приватні, так і багатоповерхові. Щодня ми фіксуємо, на жаль, десятки зруйнованих будинків. З іншого боку, наша мета – все якомога швидше відновити. Масові руйнування в Запоріжжі вони розпочалися з двадцять третього вересня, коли ворог почав обстрілювати нашу територію кабами. Саме з цієї дати зафіксовано більш ніж півтори тисячі будинків, які пошкоджені або зруйновані, як багатоповерхові, так і приватні. Але а, на сьогоднішній день ми можемо сказати, що приблизно вісімдесят п'ять відсотків з них вже відновлено. Тож відремонтовані покрівлі, вставлені вікна, розібрані завали. А комусь ми надали матеріальну допомогу у розмірі п'ятдесят вісім тисяч гривень, а також будівельні матеріали на ремонт. Комусь е, оплатили підрядників, хто це відремонтував. Там, де будинок вщент зруйнований, то допомагаємо в оформленні сертифікату єВідновлення для того, щоб це якомога швидше зробити. Але що стосується в цілому формулювання підгризає, то тут ворогу значно важче, тому що на обороні Запорізької області є наші чудові військові, яким наша мета якомога більше допомогти. Буквально вчора, об'їжджаючи бойові бригади, ті бригади, де сьогодні найгарячіше, саме на стику з Запорізькою, Донецькою та Дніпропетровською області, ми бачимо, що героїчними зусиллями наші військові тримають запорізьку лінію фронту. І за останні два місяці, як ворог масово розказує про те, що він буде атакувати на запорізькій лінії фронту, ворожі атаки майже нічим закінчилися. Тож треба допомагати нашим військовим якомога більше, і це запорука спокою безпосередньо на території не лише Запорізької області, а в цілому нашої держави.
Ви говорите, що ви об'їжджали позиції військових, зокрема, і три дні тому був в Запоріжжі президент України Володимир Зеленський. А наскільки військові відверто говорять про свої потреби? Наскільки вони е, можуть звертатися з цим до вас, до представників місцевої військової адміністрації? Е, і чим е, ви їм можете допомогти?
Звичайно, ми абсолютно відверто говоримо, і це спілкування є щоденним. Щоранку проводиться обмін залишками на складах бригад, обмін потребами між нашим управлінням оборонної роботи та безпосередньо військовим командуванням для того, щоб оперативно доставляти все те, що необхідно. Відвертість виражається в цифрах. За останній тиждень ми передали допомогу сімдесяти дев'яти військовим форму, тридцяти одному військовому формуванню на загальну суму більш ніж сімдесят мільйонів гривень. Тож я думаю, що це і є запорука нашої синхронної роботи. Ми чітко розуміємо, що найбільше потрібно сьогодні нашим військовим, починаючи від розвідувальних дронів, які, на жаль, сьогодні вкрай швидко виходять із ладу через погодні умови, через ворожий РЕБ, а також засоби дистанційного мінування, які ми навчилися е- готувати подарунки ворогу, продовжуючи всіма засобами зв'язку, РЕБу, це все, що є на порядку денному. Саме на це, перебуваючи на території Запорізької області, звертав увагу президент Зеленський, і саме цей досвід ми домовилися, що будемо поширювати в цілому на інші регіони нашої держави.
Дякуємо вам, що поділилися цією інформацією і долучилися до нашого ефіру. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.